Справа про зґвалтування неповнолітньої на Закарпатті набирає нових обертів. Адвокати підозрюють, що Т Ц К допомагає підозрюваним утекти від правосуддя. Двоє обвинувачених вирішили мобілізуватися просто перед винесенням вироку. Ба більше, це не перший випадок, коли конкретний Т Ц К ймовірно видає повістки обвинуваченим. Усі деталі резонансних справ розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Справа про зґвалтування неповнолітньої дівчини на Закарпатті бере свій початок ще з дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді, у серпні, і стався злочин. За даними слідства, троє підлітків вчинили групове сексуальне насильство щодо неповнолітньої дівчини. Процес вони знімали на телефон, а відео поширили серед учнів школи. Постраждала пояснила, що була з хлопцями в дружніх стосунках, а до підвалу, куди її покликали, прийшла добровільно. Про подію нікому не розповідала, відчуваючи страх і сором. І тільки у дві тисячі двадцять третьому році суд визнав хлопців, двох п'ятнадцятирічних братів-близнюків та їхнього чотирнадцятирічного друга винними за частиною три статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України та призначив покарання у вигляді п'яти років ув'язнення. Однак через пом'якшувальні обставини суд звільнив підлітків від відбування покарання з випробуванням зі встановленням іспитового строку на два роки. Також суд зобов'язав хлопців виплатити по шістдесят тисяч гривень і покрити процесуальні витрати понад двадцять п'ять тисяч для кожного. Після такого вироку справа набула розголосу, і омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що взяв її під особистий контроль. Він вбачає у вироку порушення прав дитини на захист і справедливе судочинство.
Ми ретельно проаналізуємо дії судді. Буде направлений відповідний лист до Вищої ради правосуддя. Ми ретельно проаналізуємо дії прокуратури. Відповідний лист буде направлено на генпрокурора та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки в суді. Адже, як виявлялося, мати одного із хлопців також являється працівницею тієї служби соцзахисту дітей. Тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки. До того ж маю сумніви щодо професійності дії обласного керівництва. Адже подія трапилася ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Втім, суд виніс вирок по справі лише зараз. Справа перебуває на моєму контролі. Зафіксовано порушення прав дитини на захист та справедливе судочинство. Права неповнолітньої дівчини мають бути поновлені.
Закарпатська прокуратура подала апеляційну скаргу з вимогою скасувати вирок та ухвалити новий. Так, апеляційний суд повернув справу на новий розгляд. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році двоє обвинувачених у справі про зґвалтування неповнолітньої дівчини на Закарпатті досягли повноліття і перед завершенням судового розгляду вирішили мобілізуватися. Про це повідомила юридична компанія «Міллер», адвокати якої представляють інтереси потерпілої.
Обухівський Ер Те Це Ка, ймовірно, допомагає обвинуваченим у справі про зґвалтування дівчинки на Закарпатті Втекти від правосуддя через мобілізацію. Двоє обвинувачених у справі зґвалтування дівчинки на Закарпатті намагаються уникнути відповідальності. У березні цього року їм виповнилося вісімнадцять років, і саме зараз, перед завершенням судового розгляду, обвинувачені вирішили мобілізуватися.
За даними адвокатів, двоє обвинувачених, яким виповнилося вісімнадцять років, не мають військової освіти, не проходили строкову службу і не є офіцерами запасу, тому їх не можуть мобілізувати без добровільної згоди. Втім, на засіданні двадцять другого жовтня їхній захист подав клопотання про відкладення судового розгляду через те, що напередодні обвинувачених мобілізували. У Міллері стверджують, що надані копії повісток про виклик до Т Ц К не були ніким завірені. При цьому видав їх Обухівський Р Т Ц К у Київській області, хоча обвинувачені постійно проживають у Закарпатській області, зазначають адвокати.
Такий крок викликає чимало запитань. Навіщо їм їхати до іншого регіону? І чому обвинувачені вирішили мобілізуватися саме перед дебатами, тобто завершальною фазою процесу, після якої суд має оголосити свій вирок? Чи не є це спробою уникнути суду?
Окрім того, адвокати заявили про аналогічну ситуацію з Обухівським Р Т Ц К у Кагарлицькій справі. Обвинувачені у зґвалтуванні поліціянти вирішили мобілізуватися саме перед оголошенням вироку.
Це лише підсилює підозри щодо використання мобілізації як способу уникнути правосуддя.
Нагадаю, що до одинадцяти років ув'язнення засуджено двох поліцейських, яких звинувачували у зґвалтуванні та катуванні жінки у відділку поліції в Кагарлику на Київщині три роки тому. Про рішення суду повідомила у своєму Фейсбук Олена Сотник, одна із адвокаток потерпілої.
Шановні колеги, вітаю, друзі. У нас сьогодні визначальний день. Пройшло три роки. Сьогодні, от буквально три хвилини тому, суд оголосив нарешті вирок по Кагарлицькій справі. І е, буквально за секунду Аня розкаже, чим це завершилося.
Двох обвинувачених гвалтівників по потерпілій, яку ми з Оленою представляли впродовж цих, цих трьох років, визнано винними за усіма статтями обвинувачення і винесено вирок одинадцять років позбавлення волі.
Так, фактично на сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей етап завершено. Додатково, що дуже, я думаю, важливо також для Нелі, її цивільний позов до Національної поліції було визнано, повністю задоволено. Вона отримає моральну шкоду в розмірі мільйон двісті тисяч гривень.
двісті.
Я думаю, що це абсолютно справедливо і дуже показово, в тому числі для майбутніх справ. А в принципі, цей вирок є визначальним, тому що ми фактично сподіваємося, що він стане превенцією в майбутньому можливого повторення таких злочинів. Дякую всім, ми це зробили. Ми очікуємо, звичайно, апеляцію, але я впевнена, що справедливе рішення встоїть.
Адвокат юридичної компанії «Міллер» Ілля Воробйов припускає, що історія з мобілізацією підозрюваних у груповому зґвалтуванні на Закарпатті була зроблена для того, щоб затягнути судовий процес та уникнути справедливого покарання. У юридичній компанії пояснюють, що така ситуація по своїй суті призведе до зупинення судового розгляду стосовно двох обвинувачених до моменту їхньої демобілізації. Окрім того, третьому обвинуваченому в листопаді цього року також виповниться вісімнадцять, і, ймовірно, він теж спробує таким самим способом уникнути судового розгляду.
Припускаю, що мобілізація обвинувачених не є їх щирим бажанням стати до захисту своєї країни, адже вони могли це зробити ще в березні цього року, а не перед закінченням судового процесу. На мою думку, це своєрідний спосіб реалізації стратегії захисту для того, щоб через декілька років, після демобілізації обвинувачених, коли до справи зменшиться рівень суспільної уваги та більшість свідків взагалі забудуть обставини події, повернутись до судового розгляду.
Водночас про цю гучну справу висловилася і відома ведуча та громадська активістка Маша Єфросиніна.
Кожного разу, коли в закарпатській справі про зґвалтування неповнолітньої починається чергове судове засідання, я щиро сподіваюся, що зможу нарешті написати. Це завершилося, справедливий вирок винесений. Але щоразу ця справа заходить на новий виток пекла під назвою «Гнила система». Пекла, яке триває більше трьох років, протягом яких маленька дівчинка, яка була зґвалтована трьома покидьками, чекає на справедливість.
Єфросиніна також звернула увагу на те, що обвинувачені їдуть за сімсот кілометрів від дому мобілізуватися через Обухівський Т Ц К, де вже мобілізувалися інші обвинувачені в зґвалтуванні поліцейські з Кагарлика.
Ви, мабуть, пам'ятаєте цю резонансну справу і теж напередодні оголошення вироку такі от збіги обставин в Обухівському Т Ц К.
Громадська активістка написала, що дуже хочеться вірити, що цей плювок в обличчя суспільству, яке чекає на справедливість, і в першу чергу військовим, які нас захищають, ще можна зупинити. Ба більше, вона зазначила, що свідомо висвітлює весь процес про зґвалтування дитини лише в одній справі, для того, щоб побачити всю реальність під назвою «Притягання кривдника до відповідальності за насильство в нашій країні від А до Я».
А скільки дітей та жінок ґвалтують щодня, і скільки кривдників навіть до поліції не доходять. Уявити просто страшно, охоплює жах і розпач. Насильство в нашій країні не карається справедливо.
А ви вірите, що обвинувачені раптово захотіли стати на захист країни? Як думаєте, чим закінчиться ця історія? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.